Зараз для наших глядачів загадка. У вас бак для пального в автомобілі вміщує шістдесят літрів, але як вмістити туди вісімдесят? Виявляється, що це можливо, якщо заїхати на одну із заправок міста Броди. Докладніше у сюжеті.
Не брешіть! Маєте
Бля, ну відійди, сказав звідси, бо я...
У місті Броди на А З С сталася неочікувана і вкрай неприємна ситуація. У автомобілі одного із жителів міста Броди в баку для палива залишалося десять літрів, коли останній заїхав заправитися дизелем на А З С, що розташована на території А Т К. Заливши у бак тридцять літрів, чоловік розрахувався і не отримав чек. Після заправки виявилося, що стрілка, яка показувала рівень, залишалася на місці. Перевіривши на С Т О справність датчика, що показував рівень палива, чоловік звернувся на ту ж саму А З С, де його дозаправили ще на двадцять літрів. Тоді стрілка піднялася майже до половини. Коли приїхав керівник заправки, то дозалив ще тридцять літрів. Сумарна кількість дизеля склала вісімдесят літрів, при тому, коли бак по ВІН-коду має лише шістдесят. Саме тому у чоловіка виникло питання, куди поділося тридцять літрів. А датчик ви включали, зараз тридцять літрів.
Зараз включимо, так, тридцять літрів, поки вони будуть заливали. тридцять літрів, зараз сорок.
Щоб довести власнику заправки вмістимість бака на одному із С Т О, дизель злили для заміру і зробили це лише тоді, коли підняли машину. Замірявши сертифікованим мірником кількість палива, з'ясувалося, що в бак авто вміщається таки шістдесят літрів, про що свідчила стрілка у салоні автомобіля, яка піднімалася по рівню, коли заливали кожні десять літрів.
п'ятдесят літрів солярки.
Так. Але ж власник заправки стверджував і переконував, що залив вісімдесят літрів. Не на камеру нам пояснили, що, скоріш за все, на А З С перший раз не спрацював пістолет, проте лічильник таки накрутив зайвих тридцять літрів, а у баку як було десять, так і залишилося.
Фул. Фул.
По факту чоловіку залили п'ятдесят літрів. Скільки ще таких водіїв заправилося так само, невідомо. Тому ми просимо усіх водіїв заправлятися лише на заправках, де видають чеки, щоб потім вам не довелося міряти рівень пального. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.